Я можу згадати, дивіться. Не знімати, правда? Обана! Оплески! Юра, а ну візьми їм на руки! Оплески, оплески! Давайте перевіримо, чи вони щось вже там весільно навчились. Юра, клади її на, на підлогу. Ану, гіркая, гіркая, гіркая вода, хайся поцілує, пара молода! Оба! Гіркая, гіркая, гіркая вода! Хайся поцілує, пара молода! Всі разом! Гірка! Ірка! Ірка! Сто? Юра! Я вам дарую ті великі і гарні квіти. Від групи зізя. І на то тобі. І на цьому. Юра не ривнує. Дарую один купак диск, якщо би подарував але дарую один. Кину, вдягніть ін, вдягніть. Люди Інна, Юра, якщо під той компакт диск робити дітей, тоді діти будуть мати такі самі, як я. Голубі-голубі, а Ю, Юра має брешну. І вона має бришню. Тоді знаєте що? Перед тим слухайте мою музику, а потім робіть дітей. Добре? Юра, і маєш пообіцяти перед... Всією публікою, публікою новоукраїнки, що ти будеш співати ту пісню кожен день для інших. Кажи, обіцяю. обіцяю. Перший танець молодят. Виключайте світло. Ти позвонила в Штати, бо хочеш мати, якось нове влічен. з тобою небі, я думав, ми вже розсталися, ти плясувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. По витягуйте всі мобільні телефони, гори, покажіть мені свої градчики, всі мобільні телефони, гори. Більше більше. І виключить все світло, все світло взагалі, тільки екранчики! Більше телефонів. Юра Інна! група ці дорою вам зоряне небо. Для Юри і Інни.

Ну Що, я вам дякую, що ви приїхали, не надурили мене. Юра, дай п'ять і надай цьому. Не ревнуй. Паписки та молода пара, ваші земляки. На сцену...